Я вас вітаю! В рамках проєкту «Ти переможець» наша чергова зустріч. І ця зустріч присвячена обговоренню того, як ми сприймаємо всі події довкола нас. І допоможе нам цьому казка Анни Григорович «Зелений трамвай». Стакан напівповний чи напівпорожній. Те, як ми сприймаємо все, що відбувається в нашому житті, як можливість підрости, чи все-таки як те, що опускає нас нижче. Отже, звертати увагу на все, що відбувається довкола нас, і вміти бачити хороше. Те, як ми аналізуємо свої можливості в рамках будь-якої ситуації, що ми там бачимо, що ми там чуємо, як ми виходимо з ситуацій, які здаються нам самими-самими безвихідними. Вчити дитину цінувати те, що вона має, вчити дитину бачити, що в неї є, можуть, звичайно, тільки дорослі. І коли ми читаємо разом з дитиною, ми можемо проаналізувати все це на прикладі героїв сюжету. Значущість кожної події в житті дитини визначається тим, наскільки емоційно включена вона в неї. Далі дитина якось тлумачить цю подію для себе і, відповідно, формується її ставлення до того, що вона пережила. Це ставлення може здійснити доленосний вплив на життя дитини. Тому, коли ми разом обговорюємо всі можливі варіанти виходу з цієї події, проживання цієї події, буде збагачувати досвід дитини. Вчитися бачити і плюси, і мінуси ситуації важливо. І, звичайно, якщо ви читаєте разом з дітьми, обговорюєте всі варіанти прожитого, дитина буде бачити начебто більше варіантів, більше стратегій. І для неї це буде завжди дуже-дуже корисно. Бачити дива у житті, бачити всі можливості, які у нас трапляються, це навик, який ми можемо формувати. І ми, дорослі, можемо бути корисні цим для наших дітей. Надзвичайно цінно бути чуйним біля іншої людини, виявляти їй підтримку і завжди бути опорою. Ми не завжди можемо вирішити чиїсь проблеми, ми не можемо позбавити горя іншу людину, але бути поруч – це те, що може кожен з нас, це те, чому ми можемо навчити нашу дитину. Ми не можемо позбавити людину горя, ми не можемо вирішити її задачі. Іноді важливішим і ціннішим буде саме проявити співчуття, проявити співпереживання. Для дітей важливо чути слова підтримки, для дітей важливо знати, що її хтось для них буде опорою. І не менш важливо, коли дитина може висловити свої почуття, співпереживання і слова підтримки. Відчувати стан іншої людини, впізнавати її емоції і переживання не менш важливо, ніж розуміти свої психоемоційні стани.
І коли ми вчимо дитину розуміти, що з нею відбувається, що вона переживає, ми так само можемо показати, як це відбувається в інших людей. І що всі стани, і приємні, і неприємні, вони мають право бути. І їх треба навчитися не подавляти, а проживати з усіма наслідками, які можуть бути. Тільки тоді дитина вчиться розуміти, що з нею відбувається, і може навчитися бачити подібне у інших дітей. А отже, може знати, які слова підібрати для того, щоб її, щоб дитині поряд стало легше або стало спокійніше. Співпереживати – це означає впізнавати емоційний стан і відчувати бажання допомогти іншій дитині. Це означає, що дитина може підійти, не лише сказати, а й запитати, чим я можу тобі допомогти, чим я можу тобі бути корисним. Здатність розуміти свої почуття і почуття іншої людини, здатність керувати своїми емоціями і не втручатися в емоції іншої людини – це і є важливі складові емоційного інтелекту, про які всі говорять і які ми так хочемо бачити в своїх дітях. Тому, читаючи разом з дитиною на прикладі героїв, ви точно можете їм бути корисними. Отже, читаймо, говорімо, міркуйте разом з своїми дітьми про те, що саме проживають герої і чи зустрічають вони подібні ситуації в своєму власному житті.